Парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це моя українська команда в французькій LIGUE 1 Макдональдс. Хто не знає, бренд LIGUE 1 це став Макдональдсом з цього року. Далі переходимо до составчика. Составчик максимально дефолтний. Всі ті самі гравці, які були в АПЛ, які були в Ла Ліга, які були в серії А. В даний час у нас французька ліга, і ми бачимо ту саму команду. І тепер подивіться, у нас є на заміні Бражко, Зубков, Волошин, Конопля, Миколенко, Сікан, Попов і Трубін. Тобто по кожній позиції на якийсь участок цього поля. Убрав я максимально всіх лишніх гравців, всіх тих дефолтних гравців, які вони були, убрав. І побачимо, як зараз вони будуть качатися. Тому поїхали в перший сезон. Я зараз їм натикав тренерів, натикав їм нормальних розкачок. І побачимо, як вони будуть качатися. Надіюся, ми щось виграємо в французькій LIGUE 1 Макдональдс. Let's go! Команда сезону, любі друзі, пройшов перший сезон. Попали туди хто? Довбик, Вітя Циганков і поки, увы, на жаль, все, але то, що попало туди два гравця моєї команди, це вже вау. Да, Мудрику з Барколя тяжело буде тягатися, Хакімі буде з Тимчиком <laughs> тяжело тягатися, і Гай з Зіною аналогічно. Але, там якийсь Бізот ще на воротах, я думаю, Лунін буде поярче. Ну, побачимо. Побачимо, будемо тягатися. Наші є три сезони. Так, парні, бачимо, Мудрик вже 82-й за сезон, прокачався парняга на 5%. Довбик на плюс 1. Нічого страшного, він качнеться ще далі. Циганков 83 на плюс 1. Їм, до речі, поміняли фотку, вроде би, ні? Далі, а Довбику не поміняли. З чим вони займалися там, фіг я знає. Судаков був 79-м, так, якщо не помиляюсь, став 82-м, це вже перемога, плюс 3. Піхальонок на місці, Шапа 79-й, 81-й, плюс 2. Тимчик плюс 1, був 72-м, Забарний. Забарний, вроде би, плюс 1, а може і на місці. Лунін! <laughs> Лунін сразу в плюс 5, був 81-й, став 86-м, йолки-палки. Матвієнко був 77-м плюс 1, став 88-м, Зіна плюс 1 був 79-й. Далі, Бражко плюс 1, Зубко на місці, Волошин вроде би теж на місці, Конопля на місці, Сікан, не пам'ятаю, Попов на місці, Трубін на місці, Миколенко аналогічно на місці. Ні, Миколенко плюс 1 дав жару трошки. Ха, ніфіга собі, п'яте місце ми зайняли в LIGUE 1. Офигеть. Ну тут, звісно, конкурентів багато, давайте вам чесно, багато конкурентів, але п'яте місце, ми 15 перемог, 11 нічийок і 8 поразок, 56 очей. Перше місце хто? ПСЖ? Нам, звісно, з ПСЖ буде тяжело конкурувати. 77 очей. Друге місце Ніца. Ви подивіться, Ніца і ПСЖ, різниця 8 очей, це багато. Ми з ПСЖ, до речі, в першому матчі зіграли 2-2. Матч відкриття LIGUE 1. Кубок! Ніфіга собі, відразу виграли кубок! Ошалеть, відразу, да ладно, да ладно, сразу кубок виграть. Охереть. Давайте подивимося, кого ми виграли. Давайте сразу з 1-16, якщо ми там грали. Виграли в Меца 4-1.
1-8 в Страсбурга 2-0. 1-4 в Бастія 4-2. І 1-2 в ПСЖ 5-3 розорвали. Офигеть. Ну, фінал в Ленса. Неочікувано, неочікувано, що перший сезон відразу взяли кубок. Кубок це така штука, це як Ліга Чемпіонів, це навіть краще, тобто сильніше, сложніше, їх невозможно виграти. Далі, парни, предсезоночку ми технічно забрали. Два виграша, одна нічия, сім очей, нема конкурентів у нас. Ну, давайте пройдемося по ЛЧ. ЛЧ, Барса 2-1 програла Реалу в фіналі. Ліга Європи, Галатасарай виграв Франкфурт 2-1. І Ліга Конфедерації Челсі, ні, не Челсі, Фіорентіна, Копенгагена. Ну і так ось, Ліга 1 Макдональдс. Довбик 20 голов закліпав. Прикиньте, перший сезон на мого українського клуба, і Довбик відразу 2 сюню поклав. Хорош. Сюда. Дивіться, Барколян, да, Мудрику буде з Барколя, звісно, конкурувати максимально жорстко. 19 голов забив парняга. Молодий парцанчик. Циганков забив 10 голов, Мудрик забив 9 голов. По гольовим пасам сюди, сюди, Вітюша, Циганков, 11 гольових пасів, сюди. Георгій Судаков 7, Піхальонок 6, красава. І по сухим матчам, жаль, Булка перше місце забрав, але Лунін 6 сухих матчів. Ну так, я хочу вам сказати, доволі непогано, доволі непогано. Всі наче качаються, да, там, може, хтось там стоїть на місці, але я думаю, далі, далі, як то кажуть, більше. Йдемо в другий сезон. Рома хоче купити мене Мудрика за 53 мульта. Хоча я можу продати навіть за 80 лямів, ну Мудрик не продається. Андрій Лунін, лідер по сухим м'ячам, де він навіть зробив пост в Твіттері. Команда сезону. Довбик і Зінченко. Сюди. Довбик другий раз підряд, до речі. Це максимально прикольно, що Зіна тут є. Сірас Циганкова, звісно, Циганкова найжахливіше провів сезончик. Парни, закінчиться другий сезончик, і що ми бачимо? Мудрик сразу плюс 2, плюс 3 навіть був 82, став 85. Це, мабуть, саме жорсткий його прогрес, бо тому що в АПЛ, Ла Ліга Італія він слабенько качався. Довбик 88, Довбик плюс 2, вроде б, якщо не помиляюся, був 86. О, Вітюша Циганков, сюди, був 84, став 88, сразу плюс 4. Шапа плюс 2, Судаков плюс 2, був 82. Піхальонок плюс 1, але я бачу, там Бражко качається, то відразу ми міняємо, бо тому що Бражко був 75, плюс 3, став 78, сюди. Зіна плюс 1, Матвієнко плюс 1, Забарний плюс 2. Да, вроде бы, чи плюс 1? Був 79-м. Да, плюс 2. Тимчик плюс 1, був 73, але я там бачу, що Конопля полетів, тому ми міняємо, робимо ротацію. Так кажуть, Конопля теж непогано прокачався. Далі, Зубков на місці, Волошин вроде бы теж на місці, Сікан щось на місці, Попов на місці, Миколенко на місці, Трубін не пам'ятаю. Трубін щось трошки теж прокачався, не набагато, але прокачався. На плюс 2 десь так, плюс-мінус. І Лунін, я забув про Луніна. Лунін був 86, став 82. Ви розумієте, що за два сезони в мене вже два гравця, три гравця 88. За два сезони, Карл. Якось на них Ліга Макдональдс 1 дуже сильно дає Впливає, тобто вони королі, і це для них ця ліга. Тому що в АПЛ, в серії, а в Ла Лігі вони так жорстко не качалися за два сезони. За два сезони воротар з 81-го став 88-м. Мудрик з 77-го рейтинга став 85-м. <laughs> Ну це жорстко, це дуже жорстко. Ми подивимося турнірну таблицю і ми бачимо, що ми виграли її. Ошалеть. Ми виграли Лігу 1 Макдональдс на другий сезон відразу. Але ви подивіться на нас, у того Ленс набрав так само очків, як і ми. Де ПСЖ? ПСЖ 65 очей набрала. Олімпік Ліон набрав 67 очей. Подивіться, яка жорстка конкуренція йде. Офигеть. Ми 19 матчів виграли, 11 нічиїх і 4 поразки. 64 забили, 36 пропустили, і це просто пушка. Це просто пушка. По забитим ми краще, да? По забитим від того ми зайняли. Дивимося в кубок. Це суперкубок був, ми виграли ПСЖ 2-1. Це другий наш трофей, получається. Це вже третій, бо тому що ми виграли ще Лігу 1. Це жорстко, пацани, це жорстко. Я в шоці. Це Ліга 1, бачите, вона більше підходить нашим українцям. Далі Кубок Іспанії, да? Кубок Іспанії тут фінал ще не відбувся, як кажуть, але ми там вже не граємо, тому нам без різниці, хто там вже буде. Давайте подивимося, де ми вилетіли. Ми вилетіли в одній 16 від Басті, яку ми розгромили. Вони розгромили минулий раз, в минулому сезоні вроді виграли. Тут ми вилетіли в одній 16, якось так. Пацани, ми набрали 15 місце, ми набрали 13 очей, ми 4 виграли, одну нічия і 3 поразки. Доволі непогано. Давайте подивимося, хто зайняв перше місце. Наверно, якась французька команда, да? Ні, Астон Вілла. І в плей-офф ми грали, да, ми виграли Генка 5-2. Крутяк. В одній восьмій ми виграли Астон Віллу 1-4. Понимаєте, Астон Вілла зайняла перше місце, і ми її в одній восьмій просто хлопнули, да? <laughs> Вони виграли просто групу в Лігі Європи, ми їх просто чпокнули в одній восьмій, просто розорвали в пух і в прах. В одній четвертій ми виграли Олімпік Ліон, Олімпіакос, точніше, господи, 4-1 розорвали в пух і в прах. Ну і одна друга ми програли Ромі 5-2. Нас тут Рома просто хлопнула. Просто хлопнула. Ну, фінальчик, ПСВ виграв Рома. Ліга Конфедерацій, Челсі, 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 Челсі. Далі, статистика, бомбардири, Довбик, Довбик. Другий сезон підряд, якщо не помиляюся, я вже трошки підзабув. <laughs> Записується це все. Ніби, да, 21 гол забив. Да, це ліга для наших українців, вона підходить максимально. Мудрик 13 голов забив, Циганков 12 голов забив. Це дуже гарно, це дуже гарно. По гольовим пасам, щось я тут нікого не бачу. Циганков 9, Михайло Мудрик 7, Довбик 5, а де Судаков? Судакова взагалі не бачив в статистиках, нігде. Ну і по сухим матчам Андрій Лунін сюди, 10 сухих матчів. Це просто Це просто імба. Ну, не зря він качається, не зря він жорстко так грає. Судаков набирає гарну форму, це я дуже радий. 13 голів передач за 3-4 матчі, це very good і 5 голов. Лунін кращий гравець Ліги 1, це імба. Команда сезону: Довбик, Судаков, Циганков, Зінченко, Забарний, даже Матвієнко, Микола Матвієнко Забарним попали. Офигеть, Зіна два рази, Довбик, получиться третій раз, тому що це третій сезон. Офигеть, і Циганков другий раз. Офигеть. Дивимося на що ми зайняли перше місце чи не зайняли. Мудрик 88, що він стопорнув чи що? А чого він не розвивається більше? Мудрик щось на місці, Довбик 89, щось на плюс 1, Циганков, ого. Циганков на плюс 3, 91, сюди, імба. Ви подивіться на його скорість 85, удар 93, передачі 83, дрибл 92, 90, офигеть. О, Судак, Судак наче плюс 3, сюди, 86 став, це його перший. Я не пам'ятаю, щоб ні в АПЛ, ні в Ла Лігі, ні в Серії А Судаков розвивався. Це вперше. Наконец-то, нарешті Судаков знайшов свою лігу. Шапа плюс 2, вроде бы, да, 85-й став. 80. Шапа що то слабовато за 3 сезони. Но після четвертого сезону якраз буде топовим. Ну, Бражко плюс 1. Зіна плюс 1, Матвієнко, Матвієнко, Матвієнко плюс 2. Забарний плюс 1. Конопля плюс 1, Лунін 89-й, Лунін вроде бы на місце. Не, Лунін плюс 1. Піхренок плюс 1, Зубко плюс 1, Волошин плюс 1, Тимчик на місці, Сікан на місці, Попов на місці, Турбін плюс 1, Миколенко плюс 1. Давайте подивимося, чи забрали ми ту третій сезон, чи не забрали. Блін, не забрали, парни. <laughs> 75 очей. Ви подивіться, яка різниця між третім місцем і другим. 75 і 57. Ха-ха-ха. Хто забрав перше місце? ПСЖ, наверное, да? Да, ПСЖ 84. Бачка, тут дуже велика різниця між нами і між ними. Це трешак. Ну, непогано, непогано, ми все одно в Лігі Чемпіонів. І ми по-любому за три сезони хоч раз взяли цей чемпіонат, це хорошо, але бодатися з ПСЖ це тяжко. В них все-таки бабок до хера, і вони роблять трансфери, а ми чисто на УПЛ сидимо. Далі, Суперкубок. Суперкубок виграв. Виграла ми. Ми, ми, ми. Два рази, два суперкубка з двох ми забираємо. Далі. Кубок із Франції ми вилітаємо десь, як завжди, в жопі, щось у нас не йде. Давайте подивимося, наверное, в одній восьмій. Да, в одній восьмій. Минулий раз в одній 16. Вот вилетіли 1-2 від Стейт Брестон, коротше. Якось так. Ну, сорян, хто там знає, хто не знає. Це треш. Парни, це треш. Перший кубок у нас пішло, а потім щось не пішло. Ого! Ми сразу вийшли в ЛЧ. Тобто, коли ми вийшли в Лігу Європи, І в другому сезоні ми грали, то ми зайняли 15 місце, правильно? Коли ми вийшли в ЛЧ в третьому сезоні, ми зайняли перше місце в ЛЧ, ви розумієте? 22 очка, у нас 7 ігор і 0 поразок. Давайте подивимося, проти кого ми грали. От мені прям цікаво. Барсу 3-0 чпокнули. Ліверпуль 3-1 чпокнули. Феєнорд 2-0 чпокнули. Далі у нас Брюге 1-1. Генк ми розвалили. Копенгаген, точніше, господі, 2-1 розвалили. Далі якась команда з англійської 2-0 розвалили. Не знаю, що за команда, сорян. І Галатасарай ми розвалили 3-0. Давайте подивимося, чи ми виграли ЛЧ. Плей-офф ми не грали, тому що ми зайняли перше місце. І в одній восьмій ми грали з ким? Ми грали з Вільярреалом, якому ми і програли. <laughs> Якому ми програли. От мене завжди дивували ці кар'єрки, коли ми займаємо перше місце в групі, да, а вилітаємо в одній восьмій. <laughs> До речі, Вільярреал, який в минулому році в Лігі Європи Вільярреал зайняв перше місце, а ми зайняли 15 місце і в одній восьмій ми їх наказали. Зараз історія повторюється. Хоч вони нам дали, як то кажуть, ответочку кинули нам в ЛЧ і викинули нас з ЛЧ. 3-4 програли, да, ну ЛЧ нам не під силу, давайте вам чесними. Це хіба що через сезонів 5-6, тоді ми можемо виграти, коли мої гравці розкачаються. Так, це нереально. Ліга Європи виграв Челсі. Бомбардирам ми бачимо, що ПСЖ підписало Душана Влаховича, і за цього вони забрали перше місце, вони зробили трансфери правильні, забрали вони перше місце. Довбик 25 голов, Михайло Мудрик 22 гола. Мудрик просто топ в цьому сезоні. І Довбик був два рази підряд бомбардиром, в третьому сезоні просто ПСЖ зробило трансфери, і бачите, і вони нас наказали. Просто зробили трансфери, просто зробили трансфери. Циганков 17 голов, Микола Шапаренко 9. По гольовим пасам Георгій Судаков. Ай-яй-яй-яй-яй. 13. Віктор Циганков 10. Михайло Мудрик 10. Микола Шапаренко 5. І по сухим матчам Лунін. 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 Перше місце 9. Парні, четвертий сезон розпочати. І нашого Анатолія Трубіна хочу купити ПСЖ за 3,33 мульта. Я можу продати його навіть за 37. Волошина хочу купити за 17. Ми можемо продати за 18. Волошин — це баноч. Далі Довбика. Довбика хоче купити Ньюкасл за 145 мільйонів. Ошалеть. І Піхальонок 10 лямів Ліль. Така чисто ніяка сума, но це все одно круто. Парні, закінчиться четвертий сезон. Команда сезона. Довбик, Мудрик, Судаков, Бражко, Циганков, Конопля, Матвієнко і Лунін. Офігеть. Раз, два, три, сім, вісім гравців. Це просто космос. Просто космос. Сюда. Сюда. Я здивований по поводу Бражка. Циганков три рази був. Довбик всі чотири сезони забирає. Мудрик перший раз. Судаков, я не пам'ятаю.
Судаков другий раз, Матвієнко другий раз. Дивимося на составчик, пацани. Мудрик 90 плюс 2 сюди. Довбик плюс 1 90. Циганков плюс 1 92. Судак плюс 1 86. Бражко плюс на 2. Був 80, 78, став 80, непогано. Шапаренко плюс 1 став 87, Конопля плюс 1 став 80, 79. Забарний плюс, вроде бы плюс 2 став 84-м, Матвієнко плюс 2 став 83-м, Зіна плюс 1, Піхальонок на місці, Зубков на місці, Волошин на місці, Тимчик вроде бы плюс 1, Сікан вроде бы плюс 1, Попов плюс 1, Трубін на місці, Миколенко на місці. Я вважаю, що це, наверное, сама краща ліга для моєї української команди, де вони себе максимально розкрили. Я мовчу про Мудрика, Довбика, Циганкова, це нема питань. Лунін 90, до речі, не замітив. Лунін був 88. Дивіться, він навіть на чилі, бачите, яка в нього анімашка? А вони всі на чилі, не замітив навіть. Лунін дуже жорстко розкачався, в розслабленні вони настрій. Лунін плюс 1 став 90-м. Лунін вперше так розкачався. Бачив, що Матвієнко і Забарний стали 84. Вони не качалися взагалі. Їхній максимум 80-81 був за 4 сезони. Це вау. Далі навіть Бражко розкачався. І Судаков мене здивував, бо тому що він максимум 83. Зараз 87. Я максимально радий, що їм ця ліга підійшла. Ждем, ще я хочу запилити Бундесліга. Ну, давайте переходимо до самої. Виграли, парні, сюди. Два рази, два рази з чотирьох. 86 очей. Ми наказали це ПСЖ донатне. 27 перемог, це наш рекорд. 27 перемог, Карл. 5 нічиїх, 2 поразки. Дві поразки, дві поразки. Дві поразки, алло. Ви подивіться, скільки ми пропустили. Всього лише 24 гола. 24 к. 24 гола, що? Тут рекорд 80 голів пропустила команда. 24 гола, 38 я бачу. 38 ще, далі та 38. Офигеть, навіть ПСЖ пропустило 42. Я в шоці. Ну, забрати два рази чемп, це сильно, це дуже сильно, це максимально потужно. Далі, по кубкам. Кубок Італії, о, суперкубок, точніше, Франції, ми забрали три рази підряд. Тобто ми забрали 3 з 3. У нас було три попытки забрати суперкубок, ми його забираємо. По пенальті, але ми забираємо. Це просто пушка. Кубок. Кубок ми програли. Кубок ми один раз тільки взяли. Давайте подивимося, в одній другій ми не грали, в одній четвертій ми вилетіли від ПСЖ 1-0. Окей. Кубок ми тільки забрали один раз, а суперкубок три рази сюди. Далі. Предсезоночку програли, нічия, виграш і поразка. Ну, тому що ви бачите, такі клуби дуже тяжко тягатися з ними. Ми виграли тільки в кого? В кого ми виграли? Давайте подивимося. Ми виграли в Манчестер Сіті 2-1. <laughs> І все. Окей. Суперкубок нам не цікаво. Виграв Атлетико Мадрид в Челсі 4-2.
О-хо-хо-хо-хо! Ми виграли Лігу чемпіонів! Да ладно! Да ладно! Да ладно, да ладно. У нас було дві попытки Ліги чемпіонів, минуло ми вилетіли в одній 8 відразу. І тут того ми в одній 16. Ой, кажу, одній 16. В фіналі виграли Рому. У нас Рома, яка викинула в другому сезоні в Лігі Європи, хто вже забувся, хто дивився відео і забувся. Давайте дивитися, я офігею. Ми зайняли 10 місце. Минулий раз перше, зараз десятки, 14 очей, 4 виграша, 2 нічиїх і 2 поразки. Давайте подивимося, в кого ми виграли. У нас була тяжка група чи ні. Ми в якогось Трабзонспорі, як він називається, 2-1 виграли. В Селтику програли 2-1. Виграли 3-1 в Арсенала. Сюда. Виграли 2-1 в Славії. З Ромою ми 2-2. Представте, ми були з Ромою в одній сіточці, і ми зіграли в нічию, і в фіналі ми її чпокнули. Оце так да. Ну, Рома нам потріпала, нас викинула з Ліги Європи, тут нічия, але в фіналі ми виграли. Далі. Ми АЕК 2-2 і програли 3-4 Реал Мадриду. То доволі у нас така проходна була сітка, да, не така уж тяжка група була, скажімо так. Виграли 3-1 Челсі. Да, на цьому все. І так, переходимо в плей-офф ми не грали. А, ні, в плей-офф ми грали, ми ж зайняли 10 місце, я тупашу. Ми виграли Ліверкузен 4. Ага, подожди. По пенальті 4-1 виграли. По факту ми могли б ще вилетіти, я навіть не замітив цього. Рахунок 5-5, в основний рахунок був. Ми першу гру 1-1, потім 4-4 і 5-5, і по пенальті виграли 4-1 сюди. На тоненько, на тоненько, любі друзі, на тоненько. 1-8, ми виграли в Ювентуса 3-2. Я вважаю, що це теж на тоненько. В одній четвертій ми 5-2 ПСЖ розклали, просто нашампурили мішок. Мішок грошаньований. Далі. Далі, далі, любі друзі, що ми? В одній другій ми кого розвалили? Ми Барсу розвалили 4-3. Ну як розвалили на тоненько теж, там в один рахунок. Але ж ми могли повозитися з Барсою, да? Могли. І фіналушка 2-1 в Роми. Сюда. Оце так я розумію. Ну, французька ліга, да, дала їм знатно. І гравці качаються, і команда бере. Взять два рази чемп, раз кубок із Франції, три рази суперкубок із Франції і Лігу чемпіонів. Офигеть. Далі, Ліга Європи, хто виграв? Юнайтед 3-1 в Бетіса і Ліга Конфедерації виграла Монако в Астон Вілле. От так і було. Далі, бомбардири. Артем Довбик. Артем Довбик забиває з 4 сезонів, 3 забиває кращого бомбардира. Далі Михайло Мудрик забив 17 голов. Душан Влахович, який перейшов в даний клуб ПСЖ в другому, в третьому сезоні. Коротше, він не вивозить нас. Він тупо нас не вивозить. По гольовим пасам Михайло Мудрик. Сюда, 11 голов, сюди. Красавчик. Вітюша, 6 голов Циганков, Судаков, 6 голов. Гольових пасів. Даже Зіна дав 5 гольових пасів. Шапа дав 5 гольових пасів.
І по сухим матчам, естественно, наш Андрюшка Лунін сюди 14. 14 сухих матчів. Ну, якщо ми два матчі програли, парні, ми тільки два матчі програли в Лігі 1 Макдональдс в четвертому сезоні. Два матча програли і 14 сухарів. Ахереть. Це просто пушка. Так, ви бачимо, що тут є навіть різник з Донецького Шахтаря, який грав в Лілі. Три сухих матчі. Я аж подохерів, думав, у мене ж немає різника. Такий от виявився сезончик, і я максимально мене порадував. Максимально порадував мене, дуже сильно гарно карточки качалися, я навіть кайфанув. Це не вперше так кайфанув від кар'єрки. Ну як не вперше, не вдруге, щоб так жорстко все було гарно, все красиво, прекрасно. Надіюсь, вам теж сподобалася ця нарізочка. Нас очікує ще остання ліга, це Ліга Бундесліга. І я напевно на цьому всьому буду закінчувати, і я не бачу сенсу, напевно. Якщо вам цікаво, то пишіть, в яких ж лігах хотіли, щоб я пограв, зібрав таку команду і пограв. Мені буде максимально цікаво. Якщо вам цікаво, то і мені буде цікаво.